Вітаю, шановні 10 класи, вітаю вас з початком нового навчального року. І ми цьогоріч, тільки цьогоріч, будемо працювати над таким інтегрованим курсом, як громадянська освіта. Воно розраховано на один рік навчання, тому на це звертайте увагу. Сьогодні ми з вами повинні поговорити, навіщо нам цей курс, про що буде йти мова, який підручник і які теми. В першу чергу хочу зазначити, що усі ми прагнемо розквіту нашої держави, а це вимагає від кожного з нас мати активну громадянську позицію, брати безпосередню участь у громадянському житті і демократичних перетвореннях, бути відповідальним, толерантним, з повагою ставитись до прав людини. Для цього важливо формувати в собі особисту, національну і загальнолюдську гідність, критично мислити, не бути байдужим до того, що відбувається в світі, в країні, в місті своєму, уміти використовувати наявні механізми впливу на державну владу, на захист своїх прав. Таким свідомим і зрілими громадяни не народжуються, а стають в процесі навчання. Саме з цією метою Міністерство освіти та науки України розробило концепцію розвитку громадянської освіти в Україні, а для учнів 10 класу запроваджено інтегрований курс «Громадянська освіта», який покликаний підготувати вас до активного суспільного життя в умовах демократії. Актуальність впровадження громадянської освіти в Україні зумовлена тим, що формування демократичної громадськості є, в першу чергу, нагальною потребою для всіх розвинених держав. І ми до цих прагнемо. Вивчення курсу громадянської освіти, в першу чергу, вимагає, по-перше, у формуванні вільної особистості, яка визначає загальнолюдські та національні цінності і керується морально-етичними критеріями та почуттями відповідальності за власну поведінку. Також формування громадянської компетентності молоді, що забезпечує її активну громадянську позицію, здатність відповідально реалізовувати свої права та обов'язки в конкретній ситуації, налагоджувати соціальне партнерство в розв'язанні суспільних проблем. У вихованні громадянська освіта повинна формувати повагу до людської гідності, дотримання прав людини і демократичних цінностей, верховенства права, справедливості, неупередженості та рівності, громадянської свідомості особистості, орієнтованої на демократичні пріоритети і злагоду в суспільстві, а також виховання толерантності, інклюзії та поваги до культурного розмаїття, різних поглядів, релігій, звичаїв і культур, уміння знаходити порозуміння з іншими людьми задля досягнення суспільно значущих цілей.
У розвитку політичної, правової, економічної, соціальної, культурної, медійної грамотності учнів. Ну і це все є, по суті, головними такими орієнтирами, по яким ми йдемо. Завдання громадянської освіти – це забезпечити цілеспрямовану підготовку вас до функціонування в системі суспільних відносин поліваріантного світу, глобалізації, соціальної взаємодії та активної відповідальної участі в суспільній діяльності. Справа в тому, ви повинні розуміти, що за 40 тисяч років свого існування людство досить багато дізналось про себе, про світ, в якому живе. Ще давньогрецький філософ Сократ закликав людину пізнавати саму себе. Сьогодні людину та окремі аспекти її існування вивчають понад 800 наук. Проте вона була і залишається таємницею, яку так і не змогли осягнути повною мірою. У XVIII столітті німецький філософ Іммануїл Кант вважав, що для того, щоб зрозуміти своє місце і призначення в світі, людина має знайти відповіді на три запитання. Що я можу знати, на що я можу сподіватися і що я маю робити. Проте всі вони зводяться до одного. Що таке людина? Знайти відповідь на нього і усвідомити своє призначення у світі, місце в державі і в суспільстві як громадянина – це головна мета курсу громадянської освіти. І ми допоможемо вам, я допоможу вам у цьому, а також підручник. Перед тим, як ми розпочнемо з вами роботу, давайте ознайомимось з підручником та його структурою. Вивчаємо ми за підручником «Громадянська освіта» авторства Гіссема та Мартинюк, видавництва «Ранок» 2018 року. Зміст підручника містить теоретичний матеріал, відповідний до вашої категорії, практичне завдання для розвитку готовності людини в майбутньому до усвідомленого вибору шляхом активної участі в суспільних процесах, ну і багато-багато іншого. Давайте ближче познайомимось з підручником. Навчальний матеріал в цьому підручнику об'єднаний в 7 розділів, кожен з яких складається з кількох тем. На початку кожної теми наведено епіграф з висловлюванням видатних особистостей. Вони віддзеркалюють їхні погляди на проблему, яка буде розглядатися в темі. І ми це можемо побачити ось тут зверху. Доцільно звертати на неї увагу і, по-перше, визначити своє ставлення до цих висловлювань. Після епіграфів ви бачите запитання і завдання з рубрики «Пригадайте». Вони допоможуть пригадати вже відомий вам матеріал, і це краще дозволить вам зрозуміти новий.
Далі в підручнику є, ви зустрінете нові слова, зміст яких може бути для вас незрозумілим, тому вони виділені чорним шрифтом, а в окремій рубриці на початку теми пояснено, що саме вони означають. Схеми і таблиці допоможуть вам краще систематизувати навчальний матеріал і спростити його сприйняття. Під рубрикою «Документ» наведені фрагменти історичних джерел за темою, і необхідно прочитати ці тексти та відповісти на запитання до них. Матеріали рубрики «Цікаво знати» будуть корисними допитливим учням та ученицям, які хочуть поглибити свої знання. Вони містять додаткову інформацію, цікаві факти, пов'язані з змістом теми. Навчальні теми узагальнюються висновками, вони містять стислий виклад провідних думок, розкритих в тексті. Ну а далі запитання та завдання, які завершують вивчення теми, ну і вони спрямовані на формування різноманітних умінь та навичок. І саме там будуть знаходитись ваші домашні завдання. Завершивши вивчення розділу, ви зможете підсумувати його матеріалом та здійснити самоперевірку рівня набутих знань за допомогою тестових завдань. Наприкінці підручника розміщено основні поняття і терміни, а також плани схеми для організації самостійної роботи, які стануть вам у пригоді. Також підручник супроводжується електронним освітнім ресурсом, на якому розміщено тексти для самоконтролю, які виконуються в режимі онлайн. Що ж, які теми у нас? Перший розділ – це особистість та ідентичність. Тут ми бачимо три теми. Ми протягом цих трьох тем повинні дослідити характеристики, які визначають сутність ідентичності людини та чинники, які впливають на її формування. Досліджувати будемо, як знайти своє місце в суспільстві, роль сім'ї у формуванні особистості та особливості молодіжних субкультур. Повинні будемо зрозуміти багатогранну природу ідентичності людини, етичну, гендерну, релігійну, конфесійну, вікову, професійну, громадянську. Також зрозуміти, що наша успішна соціалізація як громадян творить волю держави. Ну і спробуємо зрозуміти природу молодіжних субкультур та їх вплив на становлення особистості. Другий розділ – це права та свободи людини. По суті, це продовження права, яке ми з вами розглядали в 9 класі. Тут ми з вами будемо досліджувати поняття людська гідність, природу походження прав людини, шляхи появи і розширення, визнання і закріплення прав людини, які права є основоположними та які забезпечуються, хто, чому і як, і яким чином відповідає за захист прав і забезпечення основних прав людини, і які зміни бувають у військовий стан.
Повинні будемо зрозуміти причини порушень, необхідності своєчасного інформування про порушення прав, зрозуміємо, що права пов'язані з відповідальністю держави, взагалі, які цінності висвітлені в правах людини. Далі ми йдемо до теми «Людина в соціокультурному просторі». Тут ми повинні визначити такі поняття, як суспільство, соціальна взаємодія, соціальні відносини, полікультурність. Зрозуміємо, що таке стереотипи і специфіка їхньої появи. Будемо детально розглядати поняття конфліктів і спробуємо розробити різні способи подолання конфліктів. А також зрозуміти сутність комунікації і як вона впливає на нас з вами. В четвертому розділі «Демократичне суспільство та його цінності» ми досліджуємо умови існування демократії та її вплив на суспільство, а також інститути демократії, демократичні процедури, політичні партії та громадські організації, взагалі структуру громадянського суспільства, і повинні зрозуміти роль демократичних процедур і принципів в демократичній державі і необхідність їх дотримання. Це перший семестр. В другому семестрі у нас залишиться три розділи. І почнемо ми з світу масової інформації та мас-медіа. Тут ми повинні дослідити, як в медійних повідомленнях втілюються цінності, сутність медійних повідомлень, які бувають медійні повідомлення, що таке четверта гілка влади, які права мають медіа, різні моделі функціонування медіа, що таке мова ненависті, мова ворожнечі, як боротися з пропагандою, і окремо розглянемо інтернет. В найбільшому розділі взаємодії громадян і держави в досягненні суспільного добробуту ми поглибимо свої знання з економіки. Будемо досліджувати потреби людей в суспільстві та способи задоволення цих потреб. Дізнаємось про інтереси учасників ринкових відносин і ринкові механізми, про особливості економіки домогосподарства, підприємництва, ринку праці. Спробуємо визначити прояви корупції в повсякденному житті і в чому різниця від корупції та лобіювання інтересів. І повинні з вами дійти висновку, що які наслідки корупції маються для суспільства, як до сьогодні суспільство з обмеженими ресурсами планує розвиватися далі. І завершимо вивчення громадянської освіти розділом 7 Україна, Європа, світ. Простіше кажучи, тут ми досліджуємо питання геополітики. Будемо досліджувати масштаби і сфери впливу глобалізації, і що взагалі це таке, глобальні ризики розвитку людської цивілізації, досліджувати ми будемо основні тенденції розвитку сучасних міжнародних відносин, взагалі, які бувають міжнародні відносини, і визначимо роль і значення міжнародних організацій як для регіону нашого світу і, звичайно, України. І дуже велику увагу ми з вами приділимо саме в розрізі сучасної російсько-української війни. Тобто, фундаментальними цінностями сучасного світу є демократія, свобода, повага до прав людини, солідарність та участь. Базова умова демократичного розвитку суспільства – це громадяни, котрі володіють уміннями здійснювати зважений і раціональний вибір, критично мислити та аналізувати інформацію, розуміти значення прав, толерантно ставитись до думок інших, активно цікавитися суспільним, політичним та економічним життям. І ось це все ми протягом цього навчального року, протягом 2 годин на тиждень, ми з вами будемо нас досліджувати. Я дуже надіюсь на плідну з вами співпрацю. А поки можете ознайомитись з підручником сторінкою 3 та 4. До зустрічі!